Вітаю всіх сталкерів зони. Сьогодні я починаю серію відео, присвячених збірці тисяча дев'ятсот тридцять п'ять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року. А почнемо ми, звичайно, з локації кордон. З'являємось ми в бункері Сідоровича. У нього ж таки ми можемо взяти тільки два робочих квести. Це здобути кейс з блокпоста та принести артефакт. Ну, спочатку давайте побіжимо за кейсом. При виході з бункера ми знаходимо пляшку горілки. Там на початку гри <laughs> пропонують випити, ну, та ще й без закуски. І чого це? Першим нас зустрічає, як завжди, селище новачків, обстеживши яке ми знайдемо трохи патронів, медикаментів, ну та ще й парочку зомбі. Далі вирішую йти на блокпост, виходжу із селища та переходжу на інший бік дороги. Ландшафт за дорогою нагадує низину з пересохлим руслом, який тягнеться з півночі попід залізничним полотном та дорогою і до південного блокпоста. Дане русло мало бути продовженням струмка зі звалища. А наявність боліт коло дренажних труб свідчить про те, що під час паводків даний струмок міг ставати повноцінною річкою. Але повернемось до блокпоста. Єдине, що поєднує даний блокпост військових з релізним, це місце розташування. Складається з казарми, незрозумілої металевої споруди, можливо, водонапорної вежі, вежі для спостереження та напівзруйнованого будинку, в якому ми знаходимо кейс. Все це і є військовим блокпостом. Ну, повертаючись назад до Сідорича, по дорозі я натрапив на труп. Ним виявився вирізаний із оригіналу персонаж, а саме Кузін Василь Степанович, ну, чи просто Стек. Під час вибуху станції він проходив строкову службу неподалік Чорнобиля. І під час відселення він залишився на відчуженій території. Коли з'явилися перші ознаки аномальної природи зони, Стек став вважати себе захисником землі і з усіх сил із нею боровся. Далі мене понесло обстежувати чи то якусь фабрику, чи то котельню, яка знаходилась на місці релізної А Т П. Ну, все, що я знайшов, це трохи провізії, гвинтівку Л вісімдесят п'ять, арт, ну та й двох сталкерів. Це Алекс Сокіл та Упир. В описі збірки описано, що Алекс має модель військового, але нейтральний для гравця. На початку гри знаходиться разом з Упирем на території фабрики. А Упир – цивільний сталкер. Але чомусь тут у них візуал бандитів, а позначені вони як бандити із фабрики.
Після фабрики я попрямував, не побоюсь даного виразу, до візитівки локації кордон, саме до залізничного мосту, який в даному білді являє собою залізничний міст, по якому проходить двоколійна залізниця, замість одноколійної в релізі. Даний концепт мосту має свої плюси та мінуси. Ну, до плюсів я можу віднести те, що під зруйнованим мостом лежить не гори землі, привезеної хто зна звідки, а прогінна будова мосту, що рухнула. Хоча чомусь вона лежить перпендикулярно йому. Приміщення чергового працівника насправді виглядає як пост чергового по переїзду, завдання якого виявляти несправності рухомого складу, що рухається мостом, а не дивитися на поїзд зверху. Та загалом, так як основна моя професія залізничник, мені просто цікаво розглядати зміни, які стосуються колії. За залізницею знаходиться невелике село та хутір. Так само тут нас чекає зомбі та велика зграя сліпих псів. В селищі можна ще поспілкуватись з кровососом, але якось без мене. Далі, оминаючи військовий патруль, я добрався до північного блокпосту, який представляє з себе Б Т Р, перекинутий автомобіль РАФ, два ряди колючого дроту. Що наприкінці відео можу сказати? Ця локація мені сподобалась. Зробити висновок, яка версія найкраща, ну, я не можу. Тому що в кожній із версій була своя індивідуальна задумка, і кожна з них має право на існування. І я маю надію, що модороби зроблять все, щоб ми не втратили ні одної версії локації гри та змогли адаптувати їх в майбутніх модах. А на цьому я буду свої пригоди завершувати. З вами був Гріф. І, як завжди, до наступної зустрічі.